В цьому випуску: Донецький Шахтар готовий продати свого форварда за двадцять два мільйони євро. Мудрик дізнався чудові новини щодо своєї дискваліфікації в Челсі. Останні найгарячіші новини з зимового трансферного вікна. Скандал в Бенфіці. Жозе Моурінью розносить трансфер українця в команду. Ми будемо працювати без вихідних, щоб радувати вас найкращими футбольними новинами, тож підтримайте нас вподобайкою. Справжній скандал розгорівся в Португалії. Головний тренер лісабонської Бенфіки Жозе Моурінью різко відреагував на публікації в ЗМІ щодо можливого трансферу українського захисника Трабзонспора Арсенія Батагова, звинувативши журналістів у поширенні недостовірної інформації. Нагадаємо, нещодавно авторитетне турецьке видання «Сабах Спор» повідомило, що наставник Бенфіки високо цінує українського центрального оборонця та хоче бачити його у складі лісабонського клубу. За даними джерела, португальці навіть нібито підвищили свою пропозицію до двадцяти п'яти мільйонів євро, а сам Моурінью назвав Батагова найкращим центральним захисником, якого він бачив у Туреччині. На фоні цих чуток португальський фахівець особисто прокоментував ситуацію та фактично спростував інсайт турецьких медіа. Послухайте, я не буду говорити про гравців, які не належать нашому клубу. Я не збираюся підігрівати трансферний ринок. Це робота агентів клубів, які хочуть продати футболістів, піарників та деяких коментаторів, які заробляють собі на життя обговоренням трансферів. Зараз раптом повсюду з'являється ім'я Балаков або Батаков, якого я навіть не знав. Як ви бачите, всі мене тепер змусили шукати цього Балакова, сказав Моурінью. Втім, у футбольному середовищі такі слова Жозе Моурінью сприймають неоднозначно. Не виключено, що португальський тренер знову грає у свої психологічні ігри та навмисно робить вигляд, що не знайомий з українцем, аби Трабзонспор не зазнавався та не підвищував ціну на гравця. Адже сама згадка про українського захисника з уст одного з найвідоміших тренерів світу вже лунає на весь футбольний світ. І це фантастична реклама для Батагова, незалежно від того, відбудеться цей трансфер чи ні. Переходимо до трансферних новин. Венесуельський клуб Депортіво Ла Гуайра оголосив про перехід вінгера команди Себастьяна Кастілью до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Умови трансферу і термін дії контракту не повідомляються. Раніше була інформація, що це буде оренда на рік. Лондонський Вестхем оголосив про трансфер нападника Жіл Вісенте Пабло Філіпе. Загальна вартість угоди становить двадцять три мільйони євро, і тут найцікавіше. Жил Вісенте купив гравця за двісті п'ятдесят тисяч євро і вже через рік продав його в сто разів дорожче. Нападник донецького Шахтаря Кауан Еліас може перебратися в бразильський Фламенго. Гірники готові розглянути продаж свого футболіста за суму близько двадцять два мільйони євро. Зазначається, що потенційна угода може стати привабливою для сторін з огляду на фінансові можливості Фламенго, який у двадцять п'ятому році виграв чемпіонат Бразилії та Кубок Лібертадорес, підтвердивши статус найсильнішої команди Південної Америки.
Нагадаємо, Еліас приєднався до «Шахтаря» в лютому минулого року, перейшовши з Флуміненса за сімнадцять мільйонів євро. З того часу бразилець провів тридцять шість матчів у складі донецького клубу, забивши дванадцять голів та віддав п'ять результативних передач. Італійська Рома розглядає можливість підписання вінгера Ліверпуля Мохамеда Салаха. Англійський клуб не виключає варіант оренди єгипетського футболіста під час зимового трансферного вікна. Ключовою перешкодою для потенційної угоди залишається висока заробітна плата гравця. Через фінансові обмеження римський клуб також опрацьовує альтернативні, більш реалістичні варіанти підсилення атаки. Житомирське Полісся домовилося про підписання нападника львівських Карпат Ігора Краснопіра. Сума трансферу за наявною інформацією складе близько одного мільйона сто тисяч євро. Частину коштів від переходу отримає Рух. Цього сезону гравець забив п'ять голів та оформив один асист у вісімнадцяти матчах. В матчі сімнадцятого туру чемпіонату Португалії Бенфіка з Судаковим та Трубіним без проблем переграли Ешторіл з рахунком три один. Кінцівка першого тайму вийшла результативною. Спершу Бенфіка отримала право на одинадцятиметровий, який впевнено реалізував Павлідіс. Згодом грек оформив дубль, продавивши захисника після передачі Барейро і елегантно перекинувши воротаря. Під кінець матчу той же Павлідіс з метра переправив м'яч у ворота після прострілу Кабрала. Бенфіка втримала перемогу та скоротила відставання від другого Спортінга до трьох балів. Лідирує Порту, в активі якого сорок шість очок та матч в запасі. Аталанта в рамках вісімнадцятого туру чемпіонату Італії переграла Рому Довбика з рахунком один нуль. На шістдесятій хвилині Гасперіні провів потрійну заміну, випустивши українського форварда замість Фергюсона. Артему доводилось боротись за м'яч ледь не в центрі поля, де гравці Аталанти не цурались порушувати правил на українцеві, завалюючи його декілька разів на газон. Підопічні Палладіно дуже грамотно захищались, намагались використати максимум зі стандартів. Римляни ж в свою чергу програли четвертий поспіль виїзний матч в серії А. Таким чином, Аталанта набрала двадцять п'ять очок, піднявшись на восьму сходинку турнірної таблиці чемпіонату Італії. Рома з тридцятьма трьома пунктами опустилась на п'яте місце, пропустивши вперед Ювентус, в якого така ж кількість балів. Хавбек Лінкольна та молодіжної збірної України Іван Варфоломєєв допоміг своєму клубу взяти очки в поєдинку двадцять третього туру Ліги один проти Барнслі. Вже на восьмій хвилині матчу гості отримали право на штрафний, де двадцятиоднорічний українець ювелірно навісив на Тома Хаммера, який впевнено замкнув подачу. В другому таймі саме після виграного єдиноборства від українця м'яч відрикошетив до Адама Річа, який з лету вгатив круглого в сітку. два нуль Лінкольн набрав сорок п'ять балів і посідає друге місце в турнірній таблиці, відстаючи від лідера Кардіфа на три очки. Нагадаємо, дві найкращі команди першої ліги отримують прямі путівки до чемпіоншипу.
В лондонському Челсі відбувається дуже багато цікавих подій, одна з яких дуже сподобається українським вболівальникам. Перша новина. Після звільнення з посади головного тренера Енцо Марески в Лондоні почали активно шукати заміну, де визначились головним претендентом. За інформацією Фабріціо Романо, головний тренер Страсбурга Лієм Росеньол є головним претендентом на аналогічну посаду в Челсі. Я отримав багато ваших запитань про те, хто може стати наступним головним тренером Челсі. Багато запитань про Олівера Гласнера. Можу сказати вам, що він не стане наступним тренером Челсі. Жодних варіантів наразі немає. Далі щодо Сеска Фабрегаса, забудьте, він нікуди зараз не піде, він залишається головним тренером Комо, тож забудьте про ці два імені. Багато хто з вас питає про суперзірок Зінедіна Зідана Жозе Моурінью, забудьте й про це. Челсі не піде шляхом такого рішення, вони шукають когось, хто ідеально підійде їхньому проекту. Щодо Лієма Росіньора, так, його кандидатуру справді дуже активно обговорюють всередині клубу. Зараз він головний кандидат на посаду головного тренера Челсі, сказав Фабріціо Романо. Ну і власне друга новина. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик звернувся до своїх фанатів, подякувавши вболівальникам за підтримку та ймовірно натякнув на повернення до футболу. Після цього британське видання The Chelsea Forum стверджує, що український вінгер близький до повернення у футбол після дискваліфікації, яку, як зазначає джерело, скоро повинні зняти. За даними джерела, футболіст знову зможе потрапляти до заявки синіх, а вже інше авторитетне видання Give Me Sport наголошує, що лондонський клуб усе ще розраховує на гравця і його повернення до складу. Також існує варіант, що Мудрика можуть віддати в оренду, аби він набрав форму та відновив впевненість у власних силах. Після завершення оренди керівництво Челсі ухвалить остаточне рішення щодо майбутнього українця залишити його в команді або виставити на трансфер. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи очікуєте ви на повернення Михайла Мудрика вже найближчим часом.